Як кажуть городяни, як вам в селі гарно живеться. Молоко безплатно, м'ясо безплатно, яйця безплатно, все своє, ні за що платити не треба. Ні, ні за що не треба. Горбом виплачуєш тільки. Та мозолями цими своїми. А таких тачок потягаєш кожен день, по грязі, по морозу. Ноги не витягнеш, та спина не розгинається. То краще б я купив. А городяни кажуть, та що ж, ви ж на цьому заробляєте. Да, заробляємо. сім гривень літра молока на молоковозі. То весь навар виходить з цих коров. Оце. Це весь заробіток. Фух. Вже спина мокра, чуб мокрий, все болить. Но зато все безплатно, все своє. Солярки купи, запчасті купи, все купи. Все літо пропаши на сінові, протягайся з коровами, пролічи, пройди всі комісії, лабораторії. І тоді все своє виходить. Все безплатно. Оце я сьогодні почистив скільки, і то не до кінця, це вже який я по щоту третій вивожу. І ще штук два-три буде. Оце заробіток. Це весь дохід буде в мене такий. Подочищав, попідстилав. О, сін. Зараз підгребу трошки. Є пару часов, тепер до дойки. Отдихати буду. Підстелено. Чистесенько. П'ять часов, сім часов доїть, ітиму. Тоді вже буде отдих. Понабирав відра на вечерю їм. Так, капля, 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 стій, капля. Така капля в мене. Ось така капля. Ось така в мене капля. Маленька капля. Гарна капелька така, да? Капля, капля. Пішов віддихати.